Отже, субота, я їду дивитись першу квартиру. Мені ще тоді ріелтор набрехала, що в комплексі є басейн. Басейн, в принципі, то є тут недалеко, але він відноситься не до нашого кондомініуму. Але, якщо чесно, то це й на краще, бо за басейн потрібно нормальний такий assessment доплачувати. Подивився я квартиру, поїхав додому, а в неділю дзвоню до кума і кажу: ну що там, що ми далі робимо? А він такий: в плані, що ми далі робимо? Я кажу: ну, не знаю, яка процедура, бо я не знаю, яка далі процедура, що, типу, як ми купляємо, що якийсь контракт робимо. А він такий: в якому плані? Так не буває, не може бути так, що ти подивився першу квартиру і вже купляєш. Я кажу: дивись, ну, район хороший, центральне опалення, карпету нема, є пральна машинка та ще й в гараж в придачу. Мені, в принципі, все підходить, то що ще треба? Він мене вмовив подивитися ще одну, хоча б для порівняння. Щоправда, це вже після того, як ми оформили контракт. В мене навіть є відео з цієї квартири, я, мабуть, зараз його вам тут показую. І чесно, та квартира була набагато красивіша. З ремонтами, дуже красива кухня. Кухня – це взагалі щось таке, що мені важливо, тому що я кухар у відставці, як я кажу всім. Але там був третій поверх з дуже стрімкими і вузькими сходами, з карпетом вонючим. Взагалі практично не було подвір'я і не було гаража. Як ви зрозуміли, ми зробили офер на перше кондо, яке я подивився. Тоді, та й в принципі зараз, купити щось одразу майже нереально.